Я Чулова Тетяна, завідувач лабораторії моделювання відділу STEM-освіти Київського палацу дітей та юнацтва, також керівник гуртка «Технічне конструювання» Київського палацу дітей та юнацтва. Тема моєї доповіді – «Лего-цеглинка в STEM-освіті». Всі ми знаємо, що Лего – це іграшка, знайома з дитинства кожній дитині. Вона може стати гарною мотивацією для вивчення нового. Як ми знаємо, Лего допомагає дитині розвивати дрібну моторику, просторове мислення, а також завдяки заняттям з Лего дитина розвиває критичне мислення, може аналізувати об'єкти, вміє поетапно планувати свої дії, у неї розвинена увага та уява. Я пропоную розібратися, які бувають взагалі лего-набори. Для цього я підготувала невеличку класифікацію лего-наборів. Отже, буває Lego Soft, Lego Duplo, Lego Classic, Lego Creator, Lego Technic, Lego Education, Lego Boost, Lego Mindstorm, Lego Тематичне. Трішки поговоримо про кожен конструктор окремо. Lego Soft – це гнучке Lego, яке використовують для діток до 3 років. Lego Duplo – це великі деталі, які використовують діти до 5 років. Lego Classic – це маленькі деталі. Lego Creator – це також маленькі деталі, але в наборах можна зробити відразу три вироби. Спочатку один, потім другий і третій. Наступний набір – це Lego Education. Тут трішечки хотілося б зупинитися більше, адже саме Lego Education використовується в освітніх цілях. Туди є набори прості механізми, Веда, Веду 2.0, пневматика та відновлювальні джерела. Завдяки саме Lego Education можна вивчати роботу механізмів, там є вже датчики, двигуни, контролери, також можна програмувати. В наборах Lego Veda та Lego Veda 2.0 можна програмувати, та вироби, які ми зробили, будуть рухатися завдяки тому, що ми їх запрограмували. Отже, перейдемо до наступного Lego, це Lego Technic і Lego Boost. Lego Technic та Lego Boost, вони вже зроблені вже більш розважальних цілях, а не навчальних. Lego Technic також має електричні прилади, такі як двигун, акумуляторний блок. В свою чергу Lego Boost має так само контролер, двигуни, датчики, і його можна запрограмувати. Але все ж таки програмування відрізняється від WeDo 2.0, тому що Lego Boost, як я вже зазначила, використовується в розважальних цілях. Також буває Lego Mindstorm та Lego Spike Prime. Це вже Lego для дорослих дітей від 10 років.
Там використовуються як двигуни, так і датчики, контролери, програмувати можна це Лего, і програмування складніше, ніж в наборах WeDo та WeDo 2.0. І конструкції, звичайно, також складніше. Ну і тематичне Лего, це Лего з маленьких деталей, воно розподілене за різними тематиками: Гаррі Поттер, Ніндзяго, Маріо, принцеси і багато-багато іншого. Батькам для гри дитини вдома влучно використовувати тематичні набори, Classic, Creator, чи Technic, чи Boost. А от для навчання більше підійдуть набори LEGO Education, Mindstorm та Classic, яке ми вже зазначали. Усі набори для навчання взагалі дуже адаптивні. За допомогою LEGO можна розглянути різні поняття природничих та точних наук. Так, наприклад, з фізики це можна дізнатися, що таке важіль, плече, момент, передавальне відношення, види рухів, математика, рахунок, перпендикуляр, інформатика, алгоритми, які ми виконуємо під час програмування, робота з комп'ютером чи планшетом, електротехніка, принцип роботи двигуна, датчиків, акумуляторного блока. Це речі, які дозволяють адаптувати науку і зробити її наочною для дітей. Окрім цього, з Лего можна проводити якісь цікаві експерименти для учнів. Так, наприклад, коли ми робимо з дітьми Лего-міксер, окрім того, що ми будуємо, окрім того, що ми вивчаємо механізми, які там використовуються, принцип роботи двигуна, акумуляторного блока, який ми використовуємо в даній конструкції, ми робимо ще й веселий експеримент, розчиняємо цукор у воді за допомогою цього міксера. Взагалі, є багато способів вивчення матеріалу на заняттях з легоконструювання. Так, один із них – це методика 4C, на якій я хотіла би більше зупинитися. Методика 4C – Connect, Construct, Contemplate, Continue – це підключіться, побудуйте, подумайте та продовжуйте. На багатьох лего-гуртках проводять заняття саме так, за цією методикою. І ці заняття є дуже ефективними. Заняття починаються із встановлення взаємозв'язків із реальним світом. Наприклад, діти будуть будувати автомобіль. Треба обговорити, де вони його бачили, як його використовують, які в ньому є елементи. І таким чином встановлюється контакт з дитиною і певний зв'язок з тим, що дитина вже знає. А якщо почати говорити складною науковою мовою, дітям буде це просто нецікаво. Після цього діти конструюють за схемою, за інструкцією, потім вони досліджують, як працює той чи інший механізм. Потім дитина може змінити конструкцію, додати щось своє. І після цього, проведеної всієї роботи, діти підводять підсумки. Варто зазначити, що таким чином двоє дітей за одним набором працюючи, вони за заняття встигають зібрати, дослідити та запрограмувати один виріб.
Тобто, і це зазвичай ми працюємо з наборами Веда і Веда 2.0 в такому форматі, за цією методикою. От. Але, окрім цієї методики, існує дуже багато прийомів різних конструювання, навчання з Лего. І давайте розглянемо інші прийоми навчання з Лего. Я зробила таку порівняльну табличку, розглянемо їхні переваги та недоліки. По-перше, буває конструювання за зразком, тобто коли є інструкція. Це може бути як набори, про які я вже говорила, там де ще треба програмувати, чи будь-які інші набори, де є інструкції, такі як пневматика, це паперові інструкції, механіка, також паперові інструкції і так далі. Переваги конструювання за зразком є в тому, що інструкція – це завжди досвід для дитини. І дитина бачить поетапність дій, її вчать, як з'єднувати деталі, аналізувати об'єкт. Дитина вона отримує досвід у конструюванні, вона вивчає нові для неї види з'єднань. Так само є і недоліки. Дитина не привносить свого у конструкцію і дуже мало працює творчо. Другий прийом – конструювання за моделлю. Переваги полягають в тому, що учень сам визначає, з яких деталей складається об'єкт, самостійно збирає деталі, отримує досвід у конструюванні, аналізує модель. Недоліки: учень повинен вже знати та вміти робити певні види з'єднань і також знати асортимент деталей, які є в наявності. Третій прийом – конструювання за темою. Дитині дається лише тема. Переваги. Гуртківець сам втілює в життя ті знання, які отримав до цього, привносить багато своїх ідей у конструкцію та працює творчо. Недоліки полягають в тому, що гуртківець повинен добре знати асортимент деталей. Також для викладача це неможливість проаналізувати якусь об'єкт, конструкцію, механізм усією групою, тобто поговорити про те, що ось є такий механізм, а давайте подумаємо про нього, адже кожен учень, будуючи свою модель, може використати геть різні механізми, зробити різні конструкції. Четвертий прийом – конструювання за умовою. Є певні умови, дитина повинна виконувати їх під час конструювання. Переваги – це гуртківець зосереджується на функціональності моделі, тобто як її виконати, можна проаналізувати, адже у нього є умови. Також можна проаналізувати задану умову, може це механізм чи щось інше, всією групою. Тому якщо ми задали, що в вашій конструкції повинна бути зубчаста передача, то вся група може обговорити, що це таке. Можете пояснити це. А вже саме яку конструкцію, який виріб придумає кожна дитина, це вже буде проявлення творчості гуртківця.
І <laughs> якраз про це дитина працює, звичайно, творчо, це є перевага. Недоліки. Гуртківець повинен добре знати асортимент деталей, і він не бачить поетапності дій, тому що у нього немає схеми. П'ятий прийом – це конструювання за власним задумом. Коли в дитини є ідея, вона може її реалізувати, гуртківцю треба використати знання, які він отримав раніше. Переваги. Учень аналізує ідею, планує послідовність своїх дій, самостійно обирає деталі, працює творчо. Недоліки полягають в тому, що у дитини немає поетапності дій, да, як в інструкції вона повинна їх обдумати. Дитині важко придумати функціональну модель, якщо є брак знань в конструюванні, і неможливість, знову ж таки, для викладача усією групою проаналізувати об'єкт чи механізм. Адже кожен будує те, що він хоче. Так. Немає гарних чи поганих прийомів, їх постійно потрібно комбінувати, чергувати. І зазвичай я, та я впевнена, багато інших викладачів використовують ці прийоми комбіновано. Наприклад, об'єднати конструювання за темою та моделлю. Ми вивчаємо певний механізм, це тема. Ми з дітьми його обговорюємо, а потім я даю їм модель цього механізму, яку я зробила завчасно для побудови. Чи об'єднати конструювання за умовою та власним задумом. Умова – використати певний механізм, пасову передачу, власний задум – побудувати той виріб, який придумає кожен гуртківець самостійно. Я почала розуміти ці речі при розробці свого календарно-тематичного планування на перший рік навчання. І я побачила, що коли ми будуємо за схемою по наборам ВЕДу чи ВЕДу 2.0, то цей набір іде на декількох дітей, і в ньому є певна кількість схем. Це 12-15 схем. І, звичайно, <laughs> зрозуміло, що це на декілька занять, на декілька, вибачте, місяців занять. І тоді я вирішила, що ми не будемо будувати тільки по схемам. І почала шукати якраз такі прийоми, методи, які я озвучила. І наразі моє календарне планування, воно містить такі блоки. Перший блок – побудова за схемами, ВЕДА у командах. Другий блок – це механіка, вивчення механізмів. Третій блок – побудова виробів на основі вивчених механізмів. Та четвертий блок – це тематичні заняття для святкових подій. Я трохи розкажу про кожен блок. Перший блок – побудова за схемою ВЕДА у командах. На початку року конструювання за схемою дає дітям можливість ознайомитись з конструктором, з існуючими деталями, вивчити такі базові поняття, як енергія, двигун, блок управління, датчик, алгоритм, назвами самих деталей – це кубик 2х4, пластина 2х6, шестерня, вісь, кулачок і так далі. А робота в команді дає дітям змогу швидко познайомитись з одногрупниками. А мені, як викладачу, зрозуміти здібності кожного з учнів, побачити взаємодію один з одним.
На кожному занятті я пояснюю дітям принципи роботи приладів. І якщо спочатку їм розповідаю я, то через декілька занять для того, щоб отримати двигун для своєї <laughs> схеми чи датчик, вони повинні мені розповісти його призначення. Саме тому навчання за схемами я використовую в першому блоці. Наступний блок – це механіка. Кожне заняття ми з дітьми вивчаємо певний механізм: зубчаста передача, пасова передача, кулачковий механізм і так далі. Я показую їм презентації, які розробила, пояснюю принципи роботи, переваги і недоліки всіх цих механізмів. Завдання – побудувати механізм самостійно, без схеми. Не дивлячись на те, що ці вироби малі, це просто механізми, та без моторів, інтерес у дітей не зникає. А навпаки, їм стає ще цікавіше, адже кожен з них чекав змоги, <laughs> коли вони зможуть проявити себе і побудувати не в команді, а самостійно. Коли вони будували за схемами, вони не звертали уваги взагалі на повноцінну роботу тих механізмів, які використовувались, тому що вони просто ставили потрібні деталі, не дивлячись на те, що ми їх досліджували, тим не менше. А тут вони самостійно, без схем здогадуються, як поставити деталі так, щоб вони передавали рух. І ось приклад. Ой, перепрошую. Ось так вийшло. Ось приклад одного з занять цього блоку. Спочатку я розповідаю дітям про механізм, про те, як він працює, для чого він, де він може бути використаний, а потім вони повинні його побудувати. Я можу додатково показати їм фото чи відео механізму, проте не показую схеми чи моделі, нічого такого не роблю. Отже, наступний блок, блок третій, побудова виробів на основі вивчених механізмів. В цьому блоці ми будуємо як за схемами, так і без схем, в командах та самостійно. Діти вже більш свідомо відносяться до конструювання. Вони хочуть побудувати щось складніше за схемою, <laughs> розуміючи, що для цього треба працювати в команді. Також іноді їм хочеться зробити щось легше, але самостійно. Використовую я вже більш складні схеми, де можна використати деталі Вєта. А в мене також є презентації за темами без схем, наприклад, криниці, ручний міксер, оглядове колесо. Тож я чергую заняття за схемами, адже схеми – це важливо для дитини, все одно це досвід, не забуваємо про це. І схеми стають складнішими, і за заняттями тематичними, де діти роблять без схем. Але завдяки вже отриманим знанням, отриманим навичкам, вони теж роблять самостійно вже більш складні конструкції, і ми використовуючи ті механізми, які ми вже вивчили.
І в даних схемах завжди присутній двигун, а от на заняттях по темі ми не завжди його використовуємо. Можемо використати, можемо ні. І при використанні у них вже також є досвід використання електричних приладів, який вони використовують. Отже, я також для прикладу підготувала одне заняття, яке ми робимо, а це криниця. Я розповідаю дітям цікаву інформацію по темі, ми розглядаємо, з яких елементів може складатися даний виріб, і потім діти будують без використання схем. І останній блок – це тематичні заняття для святкових подій. В цей блок входять заняття, присвячені до різних свят. Ці заняття я вожу протягом усього року, в дні, приурочені до тих чи інших подій. В День захисника і захисниць України ми робимо прапор, який крутиться. На Новий рік ми будуємо ялинку і санчата, на День закоханих – рухливе сердечко. 8 березня робимо квітку, а на Пасху – пасхальний кошик. Ось, наприклад, новорічне заняття. Я розповідаю гуртківцям про Новий рік в різних країнах. Ми спілкуємося про подарунки, про те, як вони святкують Новий рік. Завдання творче – побудувати ялинку і санчата за власним задумом. Наступне, про що я хотіла вам розповісти, це про сортування деталей. Важливо зауважити, що ми з моїм колегою сортуємо деталі за іншим принципом, ніж зазвичай. У нас всі деталі розкладені не по наборах, а подетально. Тобто в кожній комірці, в кожному ящичку один вид деталей. Ми бачимо в цьому як переваги, так і недоліки. Переваги такого сортування полягають в тому, що деталей з різних наборів, коли вони вкупі, їх вистачає на більшу кількість дітей, і якщо команди можуть ще будувати за різними схемами, отже, при самостійній роботі виходить набагато більше деталей. Друга перевага в тому, що діти не сидять на місці 1,5 години заняття. Кожен біля своєї коробочки. Ні, вони встають, вони рухаються, підходячи до потрібного їм ящичка. А недоліки полягають в тому, що діти все ж таки витрачають довше часу на пошук деталей, перший час, як тільки вони прийшли на гурток, поки не звикнуть. І другий недолік полягає в тому, що ще певний час витрачається для розкладання деталей по місцям в кінці заняття. Отже, і хотілося б ще пару слів буквально зазначити про різні ігрові методи для навчання малечі. Це може бути цікаво викладачам початкової школи, вихователям чи батькам. Отже, Застосувати Лего можна не тільки для вивчення понять природничих чи точних наук. Його можливо використовувати на заняттях з математики, української мови, навколишнього світу, фізкультури, малювання і так далі. Я перейду відразу до справи та наведу приклад реальних ігор. Так, в математики є гра «Математика і я». Це гра про дроби. Суть в тому, що ми беремо одну цеглинку 2 на 4, також беремо ще дві цеглинки 2 на 2. Одна цеглинка є половиною першої, і учні на власні очі бачать це, що це половина. І за аналогією ми так само можемо зробити і з четвертиною, і з восьмою частиною. Гра в українській мові називається «Записуємо в парах». Це гра про букви і слова. Кожній цеглинці призначається якась літера. Фломастером її можна написати на цеглинці. І треба придумати якомога більше слів і записати їх собі. Далі, навколишній світ. Є гра про фрукти і овочі. Цеглинки, перепрошую, різного кольору лежать в одній купі. Вчитель називає фрукт чи овоч. Дитині треба взяти цеглинку такого кольору, як цей фрукт чи овоч. А також діти можуть називати фрукти чи овочі по колу за задумом вчителя. Навіть у фізкультурі можна використати лего-цеглинку. Є така гра «Акробати». Кожна дитина бере по 10 цеглинок. Педагог пропонує дітям розмістити цеглинки на голові, на руці, на коліні, на стопі, на лікті тощо. І виграє той, хто зможе розмістити на собі якомога більше цеглинок і протримати їх найдовше. Багато з цих ігор взяті з книги «6 цеглинок» і з інтернету. «6 цеглинок» – це технологія навчання, яка допомагає учням тренувати пам'ять, розвивати моторику і творчо мислити. Деякі з цих ігор придумані викладачами, чи ігри з книги адаптовані вчителями для виконання задуманих ними навчально-виховних цілей. Різні ігри та цю книжку можна легко знайти в інтернеті, вже є навіть 3 такі книги. В книзі дуже багато ігор, які пов'язані з математикою, українською мовою, малюванням, бувають рухливі, творчі, командні, індивідуальні тощо. Загалом, завдяки ігровим методам навчання, діти, граючись, вчаться новому. Вони виконують поставлені вчителем завдання, навіть цього не помічаючи, тому що вони грають. Тож Лего є засобом розвитку творчого потенціалу дитини. Але коли ми говоримо про включення Лего в інші заняття, коли це не гурток, а в школах чи в садочках, то не треба забувати, що Лего – це не панацея від усього, це така допоміжна ланка освіти, яка націлена на гармонійний розвиток дитини.
Що ж, Лего – це одна з найулюбленіших іграшок дитини, але ми, викладачі, з легкістю можемо адаптувати та використати Лего для навчання, для своїх <laughs> освітніх цілей. І підводячи підсумок, я хочу сказати, що я обожнюю проводити заняття з технічного конструювання. Я бачу, як діти отримують велику кількість нових знань і запам'ятовують їх завдяки наочності, завдяки експериментам, завдяки тому, що роблять це власноруч, а не читають з книги. Гуртківець може розповісти не дитячою мовою про складні поняття – фізичні, математичні, електротехнічні. Я бачу, як діти працюють в командах, творчо розвиваються, стають більш уважними, креативними. Що ж, шановні викладачі, я бажаю і вам так само насолоджуватися своїми заняттями, радіти успіхам ваших гуртківців, терпіння вам та наснаги. Дуже дякую всім за увагу. Також я підготувала ще додатковий слайд з корисною інформацією, яку я висвітлювала з назвою книжок, наша група у Фейсбуці та наша телеграм-група нашого гуртка. Ось. Знову ще раз дякую всім за увагу. Так. До побачення.